Техніка сьогодення – це фізика в різних її застосуваннях. Електромагнітною хвилею називають процес поширення змінного електромагнітного поля в просторі з плином часу. Існує багато видів електромагнітних хвиль, кожен з них має свої властивості і в залежності від них може застосовуватися в деяких галузях науки та техніки.
Щодня ми стикаємося з електромагнітними хвилями телебачення, радіо, мобільний зв'язок. Без них нам важко уявити сучасний світ, тож дізнаємося більше про види електромагнітних хвиль та їхню роль у нашому житті.
Низькочастотні коливання. Вони виникають під час роботи електричних генераторів поблизу ліній електропередач. Довжина таких хвиль знаходиться в межах від ста тисяч кілометрів до десяти кілометрів, та поширюються вони лише на кілька метрів, тому практичного застосування ці хвилі не мають.
Радіохвилі. Радіохвилями називають електромагнітні хвилі з довжиною в діапазоні від одного міліметра до десяти кілометрів. Отримати радіохвилі можна за допомогою генераторів на електричних лампах чи транзисторах. Життя сучасного суспільства неможливо без постійного обміну інформацією. Радіо, телебачення, радіолокатори та стільниковий зв'язок відіграють у цьому неабияку роль. Застосовують радіохвилі переважно у радіозв'язку, телебаченні, радіолокації, стільниковому зв'язку.
Інфрачервоні промені. Інфрачервоними променями називають хвилі, довжина яких лежить в діапазоні від нуль цілих однієї десятої міліметра до семисот сімдесяти нанометрів. Джерелами інфрачервоних хвиль є Сонце, зірки, планети, будь-яке тіло, температура якого вища за температуру навколишнього середовища. Приймачі інфрачервоного випромінювання є термометри, фоторезистори тощо. Застосовується інфрачервоне випромінювання у фотографуванні земних об'єктів у тумані й темряві, прогріванні тканин живого організму, сушіння деревини тощо.
Видиме випромінювання – частина електромагнітних хвиль, які сприймаються оком, має велике значення для життя і діяльності людей, несить інформацію про навколишнє середовище. Понад дев'яносто процентів усієї інформації про світ і все, що нас оточує, ми отримуємо завдяки видимому світлу. Ультрафіолетове випромінювання – невидиме оком людини, електромагнітне випромінювання, що виявляється безпосередньо за фіолетовою частиною видимого спектра.
Джерела – сонце, зорі, світло електричної дуги або газорозрядних ламп. Приймачі – фотоелементи, фотодіоди та іонізаційні камери.
Рентгенівське випромінювання – це випромінювання, що виникає під час гальмування електронів, які прискоряються сильним електричним полем. Властивості: висока проникаюча і іонізуюча здатність, не відхиляється електричним і магнітним полями, викликає люмінесценцію, справляє фотохімічну дію, справляє досить сильну біологічну дію на організм. Застосування: флюорографія, рентгенівський аналіз, кристалографія.
Отже, з часів існування життя на Землі всі організми перебувають під впливом природних електромагнітних полів. Живі істоти в ході еволюції пристосувались до впливу цих хвиль. Але з розвитком техніки, крім природних джерел, у великому обсязі з'являються штучні, які випромінюють хвилі різних діапазонів. І людство сьогодні живе в так званій хвильовій ванні.
Дякуємо за перегляд.